Ми з задоволенням долучаємо до нашої розмови ще одного гостя, голова Сумської військово-цивільної адміністрації Дмитро Живицький вже із нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Так, вітаю, доброго ранку.
Пане Дмитре, традиційно будемо вас розпитувати про ситуацію на Сумщині, тим паче, що знаємо інформацію про те, що незважаючи на те, що російські війська багато місяців тому відійшли від вашого регіону, але вони все одно, на жаль, продовжують обстрілювати зруйновані будинки, лікарня, сільрада – це все те, що обстрілюється на Сумщині. Яка нині у вас ситуація в регіоні?
Ситуація на даний момент більш-менш спокійна. Сьогодні зранку відбулося вже три обстріли Сумщини. Двічі обстрілювали Білопільську громаду, так само була обстріляна Шалигінська громада. Це обстріли з мінометів та зі ствольної артилерії. На щастя, на сьогодні у нас обійшлось без руйнувань, без значних пошкоджень. А вчора день був такий досить напружений, було багато обстрілів, особливо ввечері, вночі. У нас вже давно не було таких нічних обстрілів і є значні руйнування, більше десяти домогосподарств постраждало, серйозно зруйновані приватні будинки, господарчі споруди, школа, приміщення двох сільрад були пошкоджені, дах, вікна, фасади, двері. В результаті обстрілів так само згоріло декілька автомобілів, пошкоджена сільгосптехніка, і такі обстріли вони є постійними, щоденними. От давно не було нічних обстрілів, якраз вчора минула доба була така досить напружена, особливо ніч.
Пане Дмитре, вочевидь, зараз найактуальніше питання – це не просто захистити населення від цих обстрілів, які продовжуються, можливо, там доречно говорити про евакуацію з, регіон... з тих місць, де найбільше обстрілюються. А по-друге, це, звісно, підготовка до опалювального сезону, тому що якщо інфраструктура е, зруйнована, якщо ми розуміємо, зараз немає ані коштів, ані, ані можливості все це відновлювати, як ви готуєтесь до цього? Можливо, закликаєте, знову ж таки, людей поїхати, можливо, будуть якісь облаштовані місця загального вжитку, де, ну, врешті-решт, можна буде хоча б обігріватися взимку для тих, в кого в помешканні це робити неможливо.
Що стосується прикордонних територій, які у нас піддаються обстрілам, практично це зона від кордону з країною-агресором, з країною-терористом Російською Федерацією і вглиб області десь до десяти кілометрів. На цих територіях люди, які бажали евакуюватись, вони вже евакуювались. В основному це молоді сім'ї, сім'ї з дітьми, ті, які, яким складно там спускатись під час обстрілів в укриття, в підвали.
Ми евакуювали Атинський психоневрологічний інтернат, там, де перебували підопічні з психічними захворюваннями. Перевезли звідти, бо десь місяця півтора тому був обстріл, серйозно двічі обстрілювався цей інтернат, і в результаті серйозного обстрілу було зруйновано приміщення, практично другий поверх, де знаходились хворі, зруйновано клуб, зруйновано харчоблок, і чомусь прицільно били саме по психоневрологічному диспансеру. Я не можу зрозуміти, що недієздатні люди можуть, яку загрозу можуть нести країні-терористу. Залишились в основному в прикордонних цих населених пунктах, які обстрілюються, люди більш старшого віку або ті, які не хочуть полишати власне житло, у них є там домашня свійська худоба, є якесь певне майно, яке вони не хочуть залишати, є зараз ще там присадибні ділянки люди обробляють, завершується там збирання врожаю, да, на присадибних ділянках і покидати не хочуть. В цих населених пунктах немає централізованого опалення, це або газове опалення, або пічне опалення в приватних будинках. Що стосується глобальної підготовки до опалювального сезону в області, готовність вже більше ніж вісімдесят відсотків по соціальній інфраструктурі, освітній інфраструктурі, медичній, укладені договори на газопостачання, на тверде паливо, на дрова. І найбільш проблемним містом залишається місто Охтирка. Насправді є і кошти, є і можливості відновлювати теплопостачання. Виділено вісімдесят шість мільйонів гривень на відновлення Охтирської ТЕЦ. Це виконання першочергових заходів по встановленню водогрійного котла. Так само були виділені кошти і, і безкоштовно розбирались завали на Охтирській ТЕЦ Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, підрозділами самого підприємства. І зараз якраз активно йде процес відновлення, і вже в вересні місяці почнеться встановлення нового водогрійного котла, і паралельно ми реалізовуємо проєкт з НАК «Нафтогазом». Це в Охтирці будівництво нового об'єкту, два котли по двадцять мегаватт. Це буде нове, вже створене нове підприємство, отримані відповідні дозволи, виділена земельна ділянка і активно ведуться роботи по будівництву нової котельні на щепі. Це дасть можливість знизити енергозалежність від газу, газозалежність і навіть знизити тариф для мешканців Охтирки. Тому ми працюємо над як над відновленням, так і над реалізацією нові, нових проєктів по встановленню сучасного обладнання, енергоощадного обладнання. Далі на черзі у нас Шостка. Розглядаємо місто Конотоп для того, щоб ми зменшили газозалежність і могли диверсифікувати джерела енергозабезпечення для великих міст області.
Пане Дмитре, два слова скажіть ще, будь ласка, про світло в Сумах. Знаємо, що там люди навіть петицію писали про те, щоб міська влада увімкнула освітлення міста, але а, його з тих чи інших причин не вмикають. Роз'ясніть, чому.
Угу.
Для мене насправді ситуація по, по тому, що в місті Суми не вмикається світло, незрозуміла. Ми неодноразово наголошували міській владі, що е, треба вмикати світло, бо вже е, час, ну, світловий день зменшується. Е, комендантська година у нас починається з одинадцятої години, і по великому рахунку люди там дві з половиною години добираються додому в повній темряві. темряві. Е, сьогодні ми вже працювали на цьому тижні, вчора це питання з комендантом Сумської області, відпрацювали з комендатурою, і вже сьогодні пішов лист від мого заступника на всі органи місцевого самоврядування з рекомендацією вмикати освітлення, вуличне освітлення вулиць, вмикати світлофори і вимикати на період повітряної тривоги і на період дії комендантської години. Тому я сподіваюся, що все ж таки міська влада міста Суми буде більш благорозумною, буде турбуватись про своїх мешканців і дослухається до наших рекомендацій.
Почули вас і дякуємо за роз'яснення. З нами на зв'язку був голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький.